Щоб він був крупним планом.
Друзі, ми сьогодні прийшли сюди з однією простою вимогою до партії регіонів. Ми прийшли вимагати, щоб вони зобов'язали депутата свого від партії регіонів виконати, задумайтесь, будь ласка, постанову, постанову Кабінету міністрів України, яка була видана в дві тисячі третьому році і підписана Віктором Федоровичем Януковичем, почесним лідером партії регіонів. Але ми бачимо, що Віктор Федорович Янукович не є авторитетом ані для партії регіонів, ані для до, до пана Замули. Тому, друзі, ми сьогодні з вами прийшли з однією простою вимогою – зобов'язати передати майно сільській громаді, яке їй і так належить. Втім, ви бачите, що ніхто з партії регіонів до нас не вийшов. Вони бояться, вони не звикли говорити зі своїм народом віч-навіч. Вони всі пішли звідси. І ось нещодавно звідси поїхав останній представник керівництва партії регіонів, пан Рибак. Друзі, якщо простою мовою вони не розуміють, не розуміють наших з вами прохань, не розуміють наших з вами вимог і потреб їх виконувати, то ми змушені з вами говорити їхньою мовою і звертатися до них так, як вони розуміють. Друзі, ми, ми забиваємо стрілку партії регіонів і даємо їй два тижні на виконання вимог. Якщо наші вимоги не будуть виконані впродовж двох тижнів, ми прийдемо сюди і прийдемо не самі, а прийдемо зі всіма людьми, які страждають від свавілля партії регіонів в Україні. Ганьба партії регіонів! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Друзі, ми лишаємо партію регіонів нашу письмову вимогу. Втім, якщо спочатку вона була підписана з такими словами, з повагою голова Демократичний альянс, людина, яка прийшла на діалог за інтерес українських громадян, то зараз слово з повагою ми з вами викреслюємо, а вимогу лишаємо. І обов'язково з вами повернемося сюди за два тижні, якщо вони не виконають вимог наших, які ми оголосили в Полтаві і які проголошуємо тут. Вимоги прості. Перше, це передати майно сільській, сільській громаді, яке їй і так належить. І друге, це припинити тиск на тих людей, на тих мешканців села, які борються за свої права і за інтереси сільської громади. Ми, друзі, повернемося!
Ганьба замулі!
Ганьба замулі! Ганьба! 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 Друзі, ми звертаємося з вами і дуже велике прохання при, при, прибрати за собою, щоб після нас не лишилося жодної краплі сміття, пляшечки і все інше заберемо з собою і йдемо.